Ти сій добро у ґрунт, политий кров'ю. Неси тепло в домівки без вікон. Сердець поранених торкнись любов'ю. І там, де від біди нема заслон, стань для душі тієї чимсь затишшям посеред бурі, болю і журби. Може, тобі судилося Всевишнім для неї бути світлом серед тьми. Зігрій чиїсь натруджені долоні, порепані і чорні від землі. Погладь бідою вибілені скроні тій ще так юній, зболеній вдові. Верни усмішку бідній сиротинці. Війна від неї викрала батьків. Їй не потрібні ласощі, гостинці, лише обійми, кілька теплих слів. Будь юнаку, якому ноги й руки на полі бою вирвала війна, тим стержнем віри, бо нестерпні муки мовчки терпить нещасний він щодня. Можливо, в тебе дім стоїть просторий, на щастя, оминув його снаряд, відкрий його для тих, хто вже бездомний, бо змів приліт домівки їх підряд. А може, з кимось треба й помовчати, присісти поряд, витерти сльозу, комусь болить, аж хочеться кричати, інший у тишу кидає журбу. Будь ангелом добра, хоч ти людина, земна, проста і смертна, як усі. Накрила світ така тяжка година, будь промінцем в цій непроглядній тьмі. Роби лиш те, що можеш тут і зараз, не відкладай на потім, на колись. Нехай твого добра не згасне спалах, люби і вір, надійся і молись. Бо, може, і тебе життя закрутить у вихрі горя, смутку і біди, і хтось тобі ту темряву освітить, щоби крізь біль піднятись і далі йти. Добра, повір, багато не буває, як і любові, і ласки, і тепла. Тож сій добро, якого так чекає чиясь життям розшарпана душа. Слава Богу.